Як полегшити собі перехід на кето дієту? П'ять простих, але надзвичайно дієвих порад. Ці поради стосуються переходу на будь-який протокол харчування для схуднення: кето, палео, карнівор, лоу-карб, будь-що. Усі зміни роби поступово, дай своєму організму час на адаптацію. Якщо через якийсь час після початку дієти ти відчуваєш е, кетогрип, якісь неприємні відчуття, запаморочення, неприємний запах, погане самопочуття, це не значить, що дієта тобі не підходить. Це значить тільки те, що організм зараз переналаштовується на новий тип харчування. Обов'язково пити багато чистої води. В ідеалі це тридцять мілілітрів на один кілограм тіла. Але так чи інакше при переході на кето ми будемо відчувати спрагу. Тому пий стільки, скільки потребує організм. Організму потрібен час на відновлення і на якісний сон. Тому намагайся засинати не пізніше двадцять третьої години, в ідеалі не пізніше двадцять другої, і спати не менше семи-восьми годин протягом ночі. Старайся максимально включати в раціон свіжі та високоякісні продукти, звісно, в межах можливості. І останнє – лазня та сауна, звісно, за відсутності протипоказань. Це ідеальний спосіб очистити свій організм. Якщо лазня чи сауна недоступні, можна допомогти собі в домашніх умовах. Зробіть ванни з англійською сіллю, до складу якої входить сульфат магнію. Це покращить сон, допоможе очищенню організму та пришвидшить процес переходу на новий тип харчування. І найголовніше, не забувай себе хвалити, тому що навіть сантиметр на стегнах – це вже величезна робота над собою.